Дорогі друзі, вирішила зробити кекс апельсиновий, смачний, ароматний. Для початку беремо апельсин і прямо шкуркою ріжемо його. Я хочу сказати, що це рецепт не мій. Я знайшла в інтернеті, зробила, він мені сподобався. От я спочатку перевіряю, смакую і ділюсь цим рецептом з вами. Так, ці кусочки ми обріжемо і пересипаємо в блендер. Апельсин подробила в блендері. Сюди вбиваю два яйця, може три, можна два. Два яйця вбиваємо, вливаємо олії соняшникової, у мене соняшникова олія десь вісімдесят грамів, от олія «Щедрий дар», і цукру. Ну, я не повний стакан, стаканчики у мене сто сімдесят п'ять грамів. Підготувала борошно, десь двісті п'ятдесят грамів, ложечка десять грамів чайна розпушувача і трішки солі для, для смаку, підтримки смаку. І вливаємо потихеньку, замішуємо наше тістечко. Підготувала форму, змастила вершковим маслом і перекидаю тісто в форму. Відправляємо наш кекс майбутній десь на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин в духовку на сто вісімдесят градусів. Пройшло сорок п'ять хвилин, виключила духовку, ще хвилин десять постояв кекс в духовці, і отакий гарний отримали кекс. Зараз я його молочком згущеним намажу От. Ой, треба було б. А, є, ну, треба було кісточку взяти. От. Намазали і цукровою пудрою присипемо. О, отак сніжком оздобили тріш, трішки. Тепер попробуємо його, як він ріжеться. О, подивіться, Боже, який апельсиновий смак. Смачно, дуже смачний. О. Вдалий рецепт, простенький. Один апельсин, два яйця, мукичка, цукор, рихлитель. В описі почитаєте. Готуйте, смакуйте. Не забудьте поставити лайк. Будьте здорові!